Всім привіт, друзі. Вчора ввечері, дев'ятого травня, сталася страшна трагедія. Це відбулося в місті Томиславіце в Лодзькому воєводстві в дитячому будинку. Там невідомий чоловік зайшов на територію дитячого будинку з ножем і почав різати всіх, хто попадався йому на очі. Зараз ми цю ситуацію більш детальніше розберемо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і став йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, трагедія сталася вівторок, дев'ятого травня, близько двадцять третьої нуль нуль в дитячому будинку в Томиславіце. До закладу зайшов чоловік з ножем в руці та почав нападати на дітей та опікунів. Потім він е, втік. Е, дівчина віком шістнадцять років загинула, дев'ять людей загалом отримали ще поранення різного ступеня важкості, і п'ять осіб було госпіталізовано. Це чотири дитини і одна е, вихователька. І до рятувальної операції були залучені гелікоптери польської медичної е, авіарятувальної служби. І, і е, також маємо е, так, Анета е, Собирай, речниця управління поліції в Лодзі, повідомила, що життю постраждалих наразі нічого не загрожує. Також вона повідомила, що зловмисника затримали через годину часу, тобто о дванадцятій ночі, вже сьогодні вночі, я так розумію, за місцем його проживання. Ним виявився дев'ятнадцятирічний житель гміни Варта, і раніше в поле зору поліції чоловік не потрапляв. Під час нападу він не мав алкоголю в крові, в нього було взято е, аналізи на перевірку його е, організму на вміст наркотичних засобів. Але наразі невідомо, які там результати. І на момент нападу на заклад е, в ньому перебувало тринадцять е, осіб, в тому числі і опікунка. Тобто була одна оця вихователька і ще дванадцять дітей. Як стало відомо, оця сама шістнадцятирічна дівчина, яку він вбив, яка, на жаль, не вижила, вона, саме вона впустила цього зловмисника до закладу через вікно. Можливо, це був якийсь її хлопець, я не знаю. Але після того, як вона його впустила, між ними сталася сутичка, якась сварка, і він достав з кишені ножа і вдарив ножем дівчину. І також через деякий час, коли крики почула вихователька, він почав, напав на неї, а потім вже після того в нього, певне, щось вже перекрутилось в голові, і він почав просто атакувати всіх дітей, які попадалися йому під руку. Тобто він, скоріш за все, хотів втікти, і от поранив дуже багато дітей. Розслідуванням зараз займається поліція та прокуратура. Цей дев'ятнадцятирічний юнак зараз перебуває в слідчому ізоляторі поліції і чекає на допит, тому як це сталося фактично тільки сьогодні, то наразі жодних додаткових обставин нам не відомо. Будемо слідкувати за цією ситуацією, тож, щоб не пропускати, скажімо так, нову інформацію, підписуйся на мій канал, я буду про це розповідати. Як, ну, тут зрозуміло, що чоловік однозначно сяде. Це навіть не чоловік, це молодий хлопець, і він сто відсотків що сяде у в'язницю. Тут вже буде тільки питання в тому, на який термін ув'язнення прокуратура йому і суд далі присудить, скажімо так. Тому будемо дивитися за ситуацією. Ситуація справді ця дуже і дуже страшна. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, якою була причина його нападу на оцю дівчину, на виховательку і на всіх інших дітей. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.